Паломництво за припинення війни. Парафіяни українських громад Риму побували у святині Больсени. Больсена – особливе містечко, яке щороку відвідує тисячі вірян. У базиліці одинадцятого століття у спеціальному саркофазі поховані мощі святої Христини, яка у одинадцять років потерпіла мученицьку смерть за свою християнську віру. А у тисяча двісті шістдесят четвертому році там відбулося Євхаристійне чудо перетворення святих тайн на тіло Христа. Про актуальність парафіяльних паломництв та силу молитви в часі війни розповів ректор прокатедрального собору.
Сьогодні, переживаючи час війни, молячись за мир, ми найбільше шукаємо ці внутрішньої сили для, для всієї нашої праці, для всієї нашої послуги в Євхаристії. З іншої сторони, тут є, була замучена мучениця Христина, її автентичні реліквії. Ми маємо сьогодні дуже багато новочасних мучеників, наших співвітчизників, які гинуть від рук російського агресора. І тому ми просимо сьогодні в цій мучениці Христини теж для нас сили, щоб ми відважно переживали цей час війни, а також відваги особливо для наших воїнів і для всіх людей, які сьогодні терплять від російського агресора.
Священник, котрий очолив божественну літургію, пригадав про те, до чого покликаний духовний фронт.
Отже, ми в тих ініціативах Духовного фронту хочемо бути тою опорою, тим другим крилом для полету, цього лету, великого польоту духа, які об'єднані в напрямку нашої спільної перемоги, захисту наших теренів для, для здобуття справедливого миру, і також підсилювати цю, це служіння, дух боротьби нашими молитвами, тому що вся доля людства, доля перемоги, доля всіх людей, об'єднаних тою метою, все-таки знаходиться в руках Господа. Тому наше прохання, молитовні прохання скеровані для того, щоб посилити і випрошувати Господа цих, цих втілень, втілень всіх наших намірів, наших мрій і наших молитов.
Про Євхаристійне чудо, що відбулося в Больсені, розповів семінарист, який став учасником паломництва. Історія говорить про священника, котрий, повертаючись додому з Риму, зупинився в місті Больсена та молився месу в храмі Святої Христини.
Але він мав сумніви щодо Євхаристії, що під, під час освячення, під час, під видами хліба і вина е, знаходиться сам Христос. І під час цього сумніву дійсно Христос йому об'явився, і тримаючи цю частичку е, животворного Хреста в руці, він побачив, що він тримає саме тіло Христа. І це чудо його е, скріпило на вірі, в священичому покликанні. І для мене, як семінариста, Це також відіграло велику роль для мого духовного життя і для моєї майбутньої формації, мого, мому покликанні.
Об'єднані єдиним наміром, паломники розповідають, що стало мотивом поїздки до відпустового місця.
За спокій, за мир і за злагоду на Україні. І з такими наміреннями ми їхали до, до мучениці Христини, до її собору, просити у молитві разом з усіма, з нашими паломниками.
Миру в Україні, перемоги і Боже благословення всім.
У часі паломництва прочани стали частиною молитовного фронту та відчули себе народом, який має на меті щось більше. Наша історія в руках Бога і спільними молитвами ми наближаємо перемогу нашої України. Нехай слова прохання лунають в наших серцях. В єдності сила народу. Боже, нам єдність подай. Вікторія Гавалешко, Юрій Ганчук, Прес-служба Святої Софії.